Привіт! Мене звуть Дмитро, і сьогодні в цьому відео я хочу розповісти вам про мою щоденну рутину, про мої щоденні звички, які допомагають мені в складні часи. Зараз я якраз переживаю такий період, ви самі розумієте, що у нас зараз відбувається в Україні, і ці звички, вони якраз є тим стержнем, який допомагає триматися, який допомагає себе взяти в, докупи зібрати, так? Тому що буває таке, що ти вранці прокидаєшся, тобі взагалі нічого не хочеться робити, взагалі немає ніякої мотивації вставати, щось робити. Але ось ці якраз звички щоденні, вони змушують мене вставати, рухатися вперед, щось робити, якось, якось кудись, кудись просуватися, так? І, і вони є тим стержнем, є тією опорою, яка допомагає мені сьогодні в цей складний період. І зараз я вам розповім, розповім, що це за звички, і почати хочу з того, що взагалі, як в мене вони з'явилися. Все почалося з того, що в якийсь момент свого життя я зрозумів, що кожен мій день він складається з певних звичок. І ці звички, там негативні, позитивні, вони певним чином впливають на моє життя. Бо я кожен день роблю ці речі, і вони в сукупності впливають в підсумку на моє життя. І я зрозумів, що якщо я впроваджу в своє життя правильні звички, то таким чином я зможу покращити своє життя. І моя задача – це знайти такі звички, які будуть покращувати моє життя. І я почав читати книжки, почав дивитися різні навчальні відео, і в першу чергу я зосереджував свою увагу на тому, що я шукав, які звички я можу перейняти у більш успішних людей, щоб зробити своє життя кращим. І я почав такі ж звички знаходити і почав їх впроваджувати в своє життя. І зараз у мене є певна кількість звичок, які я вже впровадив в своє життя, якраз вони мені зараз і допомагають. І далі я продовжую навчатися, продовжую шукати такі звички, які я можу протестувати, подивитися, що вони дійсно мені допомагають, і потім застосувати в своє життя. Моя задача – знайти максимально таку кількість звичок, які я можу впровадити в своє життя, які будуть мені допомагати його покращувати. Тому я завжди зосереджений на тому, щоб знайти такі звички. Так от, що ж це в мене за звички такі, які я роблю, як вони мені допомагають? Ну, давайте почнемо з того, як починається мій день. Я встаю зранку, у мене є одна така обов'язкова звичка. Ну, по-перше, я встаю, я заводжу будильник на одну годину раніше, ніж мені потрібно вставати, щоб у мене була година, яку я зміг би присвятити своїм звичкам. І ось цю годину я присвячую своїй ранковій підготовці. Про цю підготовку я дізнався від Хела Елларда в його книзі «Магія ранку», і я вирішив застосувати ці звички в своє життя, і вони мені сподобалися, і зараз вони частина мого життя. Так от, починаю я свій день з того, що я встаю, і десять, перші десять хвилин мого дня я починаю з тиші. Я просто сідаю, і десять хвилин я просто сиджу у тиші. Я починаю свій день з тиші. І ще протягом цих, цих десяти хвилин я ще від Іцхака Пінтасевича, дізнався про медитацію, дізнався про дихальні вправи. І протягом цих десяти хвилин я роблю ще й дихальні вправи. Я сиджу в тиші десять хвилин і я роблю дихальні вправи. І це допомагає мені спокійно почати свій день, без паніки, без якихось там зайвих рухів. Я просто спокійно починаю свій день. Все, десять хвилин з тиші почав. Далі, що я роблю далі? Далі я обов'язково випиваю склянку води, і ще я ложку меда з'їдаю, і склянку води я випиваю, щоб таким чином запустити свій шлунок. Це для мого здоров'я. Це така теж банальна, проста, але обов'язкова звичка, з якої я починаю свій кожен день. Далі, що я роблю? Далі я, я роблю молитву. У мене десять-двадцять хвилин я присвячую наступних, тому що я молюся. Моя молитва складається з двох частин. Це з подяки і з, е, якби, спочатку я дякую Всевишньому за все те хороше, що є в моєму житті, за моїх рідних, близьких, за все те хороше, що він мені дає, за все те, що він мене, мені робить, допомагає. І ще я, моя молитва, друга частина присвячена тому, що я прошу Господа допомогти мені там з певними подіями, з певними там, в певних там сферах. Я прошу Господа за своїх рідних, близьких людей, щоб він їх, їм допомагав. Тобто в мене подяка і якби молитва, друга частина молитви – це прохання допомогти моїм рідним, близьким і допомогти мені. Все, я прошу Всевишнього. І така якби частина ще це молитва. десять-двадцять хвилин присвячені якраз молитві. Далі що я роблю? Далі наступні вісім-десять хвилин я читаю книжку. І в мене підготовлена книжка, я знову ж таки ставлю таймер і вісім-десять хвилин я читаю якусь книжку, присвячую якраз читанню. Таким чином я насичую свій мозок. Тобто спочатку перші там двадцять-тридцять хвилин я присвячую собі духовному, я духовно працюю над собою. Потім я починаю прокачувати свій мозок. Я читаю книжки, і це таким чином дає мені можливість прокачувати свій мозок. Далі, наступних там п'ять-сім хвилин я присвячую позитивним афірмаціям. Я відкриваю позитивні афірмації і читаю їх. Якби я не дуже, не можу зараз до кінця сказати, наскільки вони позитивно впливають на моє життя, але мені ця звичка сподобалась, і я проговорюю ці позитивні афірмації, вони такі дають певний такий зарядчик, певний імпульс. Я проговорюю певні позитивні фрази, і вони, ну, певним чином мені допомагають. Далі, що я роблю далі? Далі, поки я готую сніданок, я обов'язково роблю зарядку. Зарядка – це обов'язково. Це кожен ранок я роблю зарядку, це щоб розім'яти своє тіло, привести себе якби в тонус. Я заряджаюсь зарядкою. Я роблю певні вправи і таким чином я розминаю своє тіло, я трошки себе збадьорюю і мені вже стає краще. Потім я їм, і ну, якби це вже не звичка, це потреба, але якби поки готую, я роблю зарядку. Це обов'язкова така процедура. Це такі банальні прості речі, це така ранкова підготовка, з якої я кожен свій день починаю. І ці речі, вони мені дуже сильно допомагають. Допомагають налаштуватися правильно на новий день, щоб я прокачав себе духовно, прокачав себе інтелектуально, щоб я зарядив своє тіло і щоб я якби позитивно налаштувався за допомогою там афірмацій, позитивно налаштувався на новий день, що я, щоб я був готовий до нового дня. Бо далі не зрозуміло, що буде там відбуватися в наступну частину цього дня, але я вже таким чином себе трошки підготував. Це така база, яку я обов'язково роблю зранку. Далі, що я ще можу робити на протязі дня? Далі в мене є звичка, я обов'язково, коли там приходжу з роботи, поки готується вечеря, я роблю вправи на прес. Я дізнався ці вправи від Голтіса, і шість днів на тиждень я роблю певні вправи на прес, поки готується вечеря. Це займає у мене там буквально п'ять-сім хвилин. Я роблю певні вправи на прес, щоб знову ж таки тримати себе в тонусі. Я розумію, що мій мозок, моє, моя душа, моє тіло, вони взаємопов'язані. І якщо я не буду прокачувати своє тіло, то я буду себе і духовно, і інтелектуально погано почувати. Тому я обов'язково роблю вправи, щоб тримати себе в тонусі, щоб мати певний заряд. Це такі обов'язкові речі, які я роблю. Тобто шість днів на тиждень я роблю ось ці вправи Голтіса і трошки працюю над своїм пресом, щоб тримати його якби в тонусі. І це так, також впливає і на моє якби внутрішній стан, це впливає на, якби, на шлунок мій і так далі. І це все в сукупності, воно мені дуже допомагає. Тому це теж обов'язкова частина мого дня. Ще що я роблю обов'язково на протязі дня? Ще обов'язково кожен день я присвячую певний час це створенню контенту. Я або там займаюся підготовкою матеріалів там для нової статті, або займаюся підготовкою матеріалів для нового відео на Ютубі, або створюю якісь відео для Тіктоку, або створюю якісь відео для Інстаграму. Тобто обов'язково кожен день я якусь частинку свого часу присвячую створенню контенту. Я хочу створювати багато контенту, викладати його на різних платформах і таким чином приносити користь своїй аудиторії. Тому обов'язково це моя така щоденна рутина, це присвячувати час створенню контенту. Задача створювати багато контенту, тому кожен день це мій такий ритуальчик, який я роблю. Я присвячую час створенню контенту. Що я ще роблю? Обов'язково там два рази на тиждень я займаюся там на турніках, я прокачую себе, знову ж таки, для здоров'я. Це теж така щоденна рутина, це мінімум один-два рази на тиждень я займаюся на турніках і мінімум один раз на тиждень я граю в футбол, це теж для мого здоров'я. Це я роблю для свого здоров'я. Бо я ж знову ж таки повторюсь, у вас душа ваша, ваш мозок і ваше тіло, вони пов'язані. І якщо ви прокачуєте своє тіло, то ви впливаєте На все, на душу і на свій мозок, на все. І ви енергетично, ви такі, якби у вас повно енергії, ви себе відчуваєте добре, і ви, і мозок краще працює, і ви в цілому ваш духовний стан він набагато кращий. Тому це, це все впливає дуже класно. Тому спорт – це обов'язково. Тобто, але я сильно в спорті якби сильних, дуже сильних навантажень не даю. Тобто два рази на тиждень це турнік і один раз на тиждень там побігати в футбол, це так достатньо мені. І плюс є, я ще намагаюсь кожен день там пройти певну кількість кроків, це теж така важлива рутина, яку я роблю. Що я ще роблю? Ввечері у мене ще є такий ритуал, який я люблю робити. Що я роблю? Я веду щоденник. Раніше я купував зошити і в зошиті писав, а зараз я на телефоні встановив певний застосунок, і кожен день ввечері я пишу, що там, веду щоденник. Зараз розповім вам, що я там пишу. Так от, пишу, по-перше, дивіться, кожен вечір я в цьому щоденнику прописую задачі на наступний день. І тому мій запис починається з того, що я пишу, які я задачі виконав, що я зробив, що не зробив. Тобто у мене перше це якби я аналізую, що я зробив по задачам, які задачі закрив, які задачі не закрив. Далі я пишу, що хорошого було протягом цього дня. Далі я ставлю собі задачі на наступний день. І ще я прописую, я почув таку класну штуку, що треба прописувати кожен день десять речей, які я зараз хочу. Я пишу десять речей, які я на сьогоднішній день хочу. Це, по суті, мої десять цілей, які актуальні на сьогоднішній день. І я прописую ці цілі і таким чином якби налаштовую себе на ці цілі. Це, і ось, ось це в мене таке ведення щоденника. Тобто звіт по задачам, які я виконав за день, ставлю задачі на наступний день, пишу, що хорошого було на протязі дня, можливо, пишу якісь там цитатки цікаві, і обов'язково пишу десять речей, які я зараз хочу. Це мої цілі, які актуальні на сьогоднішній день. І ось таким чином я ще веду щоденник. Щоденник мені дає змогу там сама тримати себе під контролем. І коли я собі ставлю задачі, я коли вранці прокидаюся, я розумію, що в мене є певні задачі на день, їх треба закрити, і я їх якби закриваю. Таким чином я якби надаю сенс своєму дню, своєму життю, і це допомагає мені вставати з ліжка зранку, коли немає мотивації, бо я розумію, що так, у мене є задачі, мені треба їх виконати, у мене є щоденна рутина, мені її треба виконати, і це допомагає мені якби тримати себе під контролем, не розслаблятися, не розкисати, не там, не думати про щось погане, не бути зосередженим на погане. Я таким чином зосереджуюсь на чомусь хорошому. Це ось така рутина, яка мені допомагає. Тобто це такі прості, банальні речі, які я кожен день роблю, які мені допомагають, які являються моїм стержнем. І далі моя задача, тобто далі навчатися. А, і ще одна така обов'язкова рутина, про яку я забув, ще я кожен день намагаюсь навчатися. Один, два, тобто два, два, Один раз на два дні я намагаюся щось вивчати нове, або читаю книжки американських підприємців-маркетологів, або навчаюсь там в Genius Space, я купив доступ до їх навчальних матеріалів, я навчаюсь там, я постійно щось, щось вивчаю, якось себе прокачую, щоб отримував нові знання, щоб прокачував себе. Це теж обов'язкова така рутина. І обов'язково, що я роблю, я коли навчаюся, я намагаюся знову ж таки шукати такі звички, які я можу впровадити в своє життя, які зможуть його зробити трохи краще. Це такі банальні речі, прості речі, які я кожен день роблю, але які мені допомагають тримати себе під контролем. Тому, якщо вам зараз важко, якщо у вас там депресивний стан, якщо вам також важко вставати з ліжка, якщо вам важко себе мотивувати, щось робити, то обов'язково починайте зі звичок. Подумайте, які класні звички ви можете впровадити в своє, в своє життя, щоб зробити його трохи кращим. Зрозумійте, ваше життя, воно складається із цих звичок, і те, які звички ви впровадите, від цього буде залежати в цілому ваше життя. Якщо вам важко, то впровадьте такі звички, які допомагатимуть вам подолати цей стан. Тобто подумайте, які звички я можу зараз впровадити. Не намагайтеся одразу там десять-двадцять звичок впровадити. Почніть з однієї-двох звичок і поступово там присвятіть їй місяць. Присвятіть місяць цій звички, впровадьте її, а потім поступово там впроваджуйте якусь нову звичку. І таким чином, коли ваше життя буде складатися із багатьох правильних звичок, то ви в цілому зможете покращити і все своє життя. І це той принцип, яким я живу, і те, що мені допомагає сьогодні. Бо ну, важко, важко в такий період не розкисати, важко тримати себе, нема мотивації, немає взагалі депрес-, депресія постійна, постійно нічого не хочеться робити. Але ось ця щоденна рутина, вона дуже допомагає. Тому обов'язково беріть її на озброєння для того, щоб боротися з депресією, боротися з відсутністю мотивації, використовуйте це все. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, мож-, можливо, якісь корисні звички, які ви використовуєте, які допомагають вам в житті. Можливо, якась із звичок мені сподобається, і я захочу її протестувати. Тобто моя задача завжди, я коли знаходжу якусь нову звичку, я її спочатку тестую, дивлюсь, як, як вона на мене впливає. Якщо вона мені сподобалась, я її впроваджую в життя. Якщо не сподобалась, я її відкидаю. Так раджу робити і вам. Тому напишіть, які звички вам допомагають. Можливо, я якусь із ваших звичок протестую і впроваджу в своє життя. Буду вам дуже вдячний. На цьому буду закінчувати. Сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Дякую вам за увагу. З вами був Дмитро. Бувайте!